Багаторічні трави, які ми знаємо як м'ята, відносяться до сімейства ясноткові, Lamiaceae. У цій родині багато ароматних трав, і вони мають кілька спільних речей. Дві головні характеристики ясноткових стебла: у них квадратні або чотиригранні, квіти двогубі і розкриті, а листя розташовані один навпроти одного. Котовник, меліса, монарда, ісоп, шавлія і чебрець – це лише кілька видів, які відносяться до сімейства м'яти. Але всередині сімейства ясноткових звичайна м'ята відноситься до роду м'ята, менсе. У цьому роді кілька видів, так що можна заповнити цілий сад різними видами м'яти. Тож як виростити ці чудові трави у своєму саду? І як можна використовувати м'яту в напоях і стравах? Давайте розберемося. Огляд м'яти. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Батьківщина – Середземномор'я, Азія, Африка. Зони морозостійкості – два-десять. Сезон зростання – весна-осінь. Освітлення – повне сонце або півтінь. Швидкість росту – швидка. Термін дозрівання – сімдесят-дев'яносто днів. Відстань між рослинами – сорок п'ять дев'яносто сантиметрів. Глибина посадки – поверхня або нуль цілих шість десятих сантиметра. Висота рослини – тридцять шістдесят сантиметрів. Потреба у воді – помірна або висока. Шкідники та хвороби – трипси, попелиця, іржа, антракноз. Стійкість – холодний і теплий клімат. Догляд – низький, але агресивно поширюється. Сімейство – ясноткові. Рід – м'ята. Види – менсе ес пі пі. Тип ґрунту – багата, суглинна. Приваблює оси-хижаки, журчалки. Хороші сусіди – морква, томати, капуста, горох. Погані сусіди – рослини, які конкурують за поживні речовини. Що таке м'ята? М'ята належить до роду менсе, який включає двадцять п'ять видів, п'ятнадцять гібридів і сотні сортів. Найвідоміші види м'ята колосиста, менсе спікейта і м'ята перцева, менсе ікс піприта. Перцева м'ята – це гібрид колосистої і водної м'яти, менсе екуатике. Оскільки м'яти легко схрещуються, іноді в магазинах їх продають просто як звичайну м'яту. Вважається, що м'ята з'явилася в Середземномор'ї, Африці та Азії. Її використовували в кулінарії і медицині тисячі років.
Один з перших документів, що згадують м'яту, давньоєгипетський папірус Еберса, близько тисяча п'ятсот п'ятдесятого року до не. У ньому описувалося, як м'ята допомагає травленню, освіжує дихання і лікує здуття. Як м'ята отримала свою назву? Назва роду Менсе, ймовірно, придумав грецький філософ Теофраст на честь німфи Мінти. Згідно з міфом, Мінта була коханою бога Плутона. Його дружина Персефона з ревнощів перетворила Мінту в низькоросла рослина, яке люди топчуть. Плутон не зміг повернути їй вигляд, але дав їй сильний аромат, щоб вона солодко пахла при подрібненні листя. Масло м'яти в Америці. У сімнадцять нуль нуль роках в Америці з'явилася реклама м'ятного масла. Пізніше фермери з Нью-Джерсі та Нью-Йорка почали вирощувати перцеву та колосисту м'яту. До вісімнадцять нуль нуль років у США сформувався ринок м'яти. Під час громадянської війни м'яту використовували в медицині у вигляді масел, настоянок і льодяників. Сьогодні найбільші виробники м'яти США, Індія і Китай. Посадка. М'ята агресивно розростається, тому краще садити її в контейнери. Можна закопати горщик в землю, щоб обмежити коріння. Посадіть м'яту після останніх заморозків. Вона виносить легкі морози, але віддає перевагу помірному клімату. Як вирощувати? Освітлення. М'ята любить сонце шість годин або півтінь чотири-шість годин. Ґрунт. Багатий, вологий, добре дренований ґрунт. Додайте компост, якщо ґрунт важкий. Полив. Поливайте помірно два, п'ять, п'ять сантиметрів води на тиждень. Краще поливати під корінь, щоб уникнути грибкових хвороб. Температура. М'ята морозостійка. Перцева витримує до мінус двадцять дев'ять градусів Цельсія, колосиста до мінус тридцять чотири градуси Цельсія. Добриво. Однією підгодівлі на початку сезону досить. Перегодовування знижує якість масла. Догляд. Мульчування зберігає вологу. Обрізайте м'яту один-два рази за сезон, щоб стимулювати ріст листя. Збирання врожаю. Збирайте листя, коли рослина досягне десять сантиметрів найкращий час, ранок сонячного дня. Зберігання. Можна зберігати свіжими до тижня, заморожувати в кубиках льоду або сушити. Використання. М'ята додається в чай, лимонади, коктейлі, наприклад, мохіто, м'ясні страви та десерти. Розмноження. Сім'я. Сійте за шість-вісім тижнів до останніх заморозків. Черенки.
Вкорінюйте у воді або ґрунті. Ділення. Діліть кущі кожні три-чотири роки. Популярні сорти. Перцева м'ята. Гібрид колосистої і водної м'яти. Колосиста м'ята. Темно-зелені зморшкуваті листя. Ананасова м'ята. Строкаті листя з фруктовим ароматом. Проблема. Хвороба. Іржа. Антракноз. Вертицильозне виянення. Шкідник. Попелиця. Совка. три П С. Часті питання. Як контролювати зростання м'яти? Висаджуйте в контейнери або використовуйте бар'єри. Які рослини садити поруч? Томати, морква, капуста, горох. Чи можна вирощувати м'яту цілий рік? Так, якщо заносити горщики в будинок взимку. Висновок. М'ята – незамінна рослина в саду. Навіть якщо боїтеся її агресивного зростання, просто посадіть в горщик і насолоджуйтеся свіжим листям.